Знайомтесь, це Віталіна. Точніше, вона Віталіна лише по середам, суботам та неділям, коли працює у кав'ярні. Усі інші дні вона Вітамін. Саме так її називають друзі з команди Voice Acting Dreamers. Це ще зовсім молода група, яка займається озвучкою аніме.
Це прозвучало так, ніби я постійно сиджу замкненою у клубній кімнаті. Добре. Не сперечатимусь. Ми в цілому любимо це направлення. Ми всі пов'язані з аніме доволі таки довгий час. Зараз я більше по манзі, як і Кейл, наш третій учасник. Це також цікаво, це як японські комікси, по яким вже часто знімають аніме.
Свою імпровізовану студію зробили вдома своїми силами.
Ця ж кабінка, ми її спроектували в чотирьох. Нам допоміг один хлопчик Денис ще. І ми проектували повністю всю кабінку.
У вільний від роботи час ця трійка створює український дубляж, адже зараз дуже мало аніме саме українською мовою.
Дуже мало, і ми хотіли б це зробити, щоб люди могли дивитися українською мовою. Це цікаво і змінює погляд в цілому на фільм на українській мові.
Дивовижно, але за допомогою всього трьох голосів їм вдається робити озвучку одразу для декількох героїв. Віталіна розповіла про те, що на початку творчого шляху з цим виникали деякі складнощі.
Сатору, негарно насміхатися зі слабших.
Сильніший не дасть над собою насміхатись.
Не тобі його вчити, ти ж сам постійно з усіх насміхаєшся. Як ви, Утахіме? Не поранені? Щоко! Я вже хвилювалася. Від вас 2 дні не було жодної звістки. У нас були проблеми з голосами та перший час, як зрозуміти емоції героїв та проговорити так, щоб це підходило до них. Вони ж всі різні, і мій голос, наприклад, з жіночими тут трошки складно за рахунок того, що треба озвучити всіх, або не буде серії.
Кожен голос має ж бути різним.
Так.
Як ви одна, декілька голосів.
Змінюю голос, практикуюся. Бувало таке, що ми озвучуємо когось одного, все, зривається голос, ну і або пауза, або на сьогодні все. Ну, буває таке, що ми за серію у минулий раз вже спробували 4 персонажі одночасно, тобто постійно змінюючи. Захрипла після першої серії, але нам вдалося. Це вже непогано.
За усі технічні питання відповідальний Кейл. Власне, сама студія розташована в його будинку. Окрім озвучки, він ще й монтує відео та видає готовий результат.
Я готую повністю ріпер до озвучки, я знаходжу субтитри, я знаходжу відео, і я монтую. По факту, майже все технічне я роблю. Монтуємо поки в старій програмі, поки у нас старий комп, це Sony Vegas. Дуже стара програма, Її зараз не сильно використовують, але як показати короткі відосики або змонтувати одну серію без монтажа, вона зійде суперово. Reaper – це програма спеціально для різних задач, але вона настроєна у нас іменно спеціально під звук. Ось. Є мікрофон, ну, він около дешевий, коштує всього лише 6 тисяч, USB-шний. Великого, ну, дуже студійного качества він не видає, але він дуже простий, тому що є два повзунки, де один ти слухаєш те, що записав, другий ти слухаєш то, що говориш в реальному часі. І дуже легко прокоректувати свій голос в процесу написання. Як здійснюється процес? Одна людина сидить тут, просто зараз без субтитрів, але вона читає. Друга людина натискає кнопки і записує, дивиться по таймінгу, як зводиться озвучка по самому таймлайну, щоб не було ніякого розсинхрону української і японської озвучки, і трошки гучності ми стараємо. Це в процесі. А потім йде обробка, але обробку я роблю сам після цього всього процесу.
Труш. Саме його ідея записати пісню наштовхнула на озвучку аніме. Щоправда, музикою він зараз не займається, тому що усі сили направлені в інший напрямок. В команді Труш відповідає за дубляж басистих голосів.
Я озвучую по більшій частині персонажів, які дуже басисті голоси, хоча є виключення, наприклад, Гетто з аніме «Магічна битва», у нього більш такий м'який голос і менш басистий, це єдиний голос, у якого нема басу.
Нині свої роботи команда Voice Acting Dreamers публікує в телеграм-каналі та зізнаються, що найбільша мрія – це щоб їх роботу помітили.
Щоб наше хобі стало нашою роботою. Дуже хочеться. Хочеться відтворити щось своє.
Ольга Ситник, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.